Яка гарненька. Тільки не зрозуміло, де їй жити. О, придумав. Зараз намалюю. Цікаво, що там такого вигадав братик? Ще секунду, готово. Ми зробимо ось такий будинок для нашої лисички. Вау, класно! І їй також подобається. Ну і що, приступимо. А може, ти хочеш ласощі? Тримай, моя хороша, молодець. Ого, Нейт! Ага, основа для будинка вже є. Залишилось трохи попрацювати шуруповертом. Ну що, поїхали? Ще трохи і чудово! Ой, що це? Привіт, братику. Ми з лисичкою поміркували і вирішили, що тут необхідне віконце. Класна думка. Ну і що, я продовжу робити каркас будинку. Тут підкрутимо, а тут підпилимо. Чудово! Ну, а тепер за допомогою молотка та цвяхів я все з'єднаю. Готово! Приймай роботу, Джил. Здорово! Тепер настав час пофарбувати наш майбутній будинок в помаранчевий колір. Отак, колір ідеальний. Лисичка точно оцінить. Ось тут пройдемо пензликом. І ось тут. Ну, а щоб пофарбувати дах, я вилю фарбу прямо з банки. Майже готово. О, не, ти пофарбував балкон? Давай швидше прикріпляй. Цим і займаюсь. От лише молоток десь загубив. Ого, лисичка, ти принесла молоток? Велике дякую за допомогу. І так, балкон майже на місці. Ось це клас. Ну а далі додамо сходи. Готово! Мила лисичка, швидше залазь у свій будинок. Давай я тобі допоможу. Ось так. Отак, їй точно подобається. Упевнена, друзі на цьому не зупиняться. Погнали дивитись далі. Мені здається, наша лисичка сумує. Не сумуй, моя хороша. Ой, яка м'яка у неї шерсть. Так і правда, дуже м'яка. О, придумав. Візьмемо горщик. Пробач, квіточка, але ти мені не знадобишся. І висипаємо з нього всю землю, а потім насипемо насіння. Вважай, що зроблено. Молодець, сестричка. Залишилось лише полити. Л'ємо водичку, не шкодуємо. Ну от, натуральний килим для нашої лисички готовий. Ох, який приємний. Стільки іграшок, що рук не вистачає. Все падає. Ой, та що ж таке? Хвилиночку, є ідея. Так, беремо цей довгий ящик з комоду.
Чудово. А от і розділювачі. Буквально одну хвилину, і в цьому ящику з'явиться декілька відсіків для іграшок. Ага, готово. Залишилось обережно поставити в будинок. Ну, що скажеш? Здорово ти вигадав. Лисичка, подивись, яка іграшка. Вона буде дуже здорово виглядати на цій поличці. Між іншим, як і інші твої іграшки. А ще у мене є твій корм. Так, бачу, що тобі подобається. Поставимо його в іншу частину кімнати у такий самий ящик. А у мене з'явилася ще одна ідея. Візьму ось таке коло та фарби, а потім намалюю 4 сектори. Червоний, жовтий, зелений та синій. Потім додамо туди наклейки зі смайликами. Яблучко, морква, сир. Чудово. Ну і нарешті по центру наклеїмо стрілочку. Вуаля! Це і весело, і смачно. Спробуй покрутити цю стрілочку. Дізнаємо, що тобі дістанеться. Так, яблуко. Добре, тримай шматочок. Сподіваюсь, тобі сподобається. Ой, ну яка ж ти милашка. А це що? Якщо спеціальна миска з водою. А сюди, до речі, ще можна корм насипати. Смачного! О, дивись, вона їсть. А ще я вирішив, що телевізор буде дуже доречним. Встановимо його в будинок. Ага, ось так. Вау, лисичка сама перемикає канали. Неймовірно. Ой, дивись, вона знайшла таку саму руду красуню. Це захват. А як тобі єдиноріг? Не подобається? Ну, добре, а лапка? Інша справа, так? Добре, тоді наклеїмо стікери у вигляді лапок на стіну. Ну і, звісно, для більшого затишку додамо гірлянду. Залишилось лише увімкнути оп. Ну, поглянь, яка краса. Що скажеш? Тобі подобається? Отак, Нейт. Здається, вона в захваті. Ага, я цьому дуже радий. Але на цьому ми не зупиняємось.
Дивись, яка подушка. Підійде для сну. Ні, мені не подобається. Що? Ну, добре. Тоді трохи поекспериментуємо. Візьму тканину, трохи закручу тут, додам з цього боку, трохи спритності рук і готово. Ну, а тепер що скажеш? Крута лежанка вийшла. Так, класна. І така м'яка. Ще подушки. Ну, звісно, чим більше подушок, тим краще. Ну, от і все, достатньо. А я маю ось такого гарного ловця снів. Можна повісити його на стіну. Що скажеш? Круто! А я знайшов місяць. Як тобі подобається? Думаю, він стане чудовим світильником. Повісимо його от сюди. А я ще дещо вигадала. В мене є фотоапарат, і зараз я зроблю неймовірні знімки. От і перший знімок готовий. Подивись, яка ти гарна. Бачу, що тобі подобається. Ну що, помістимо в рамочку і повісимо поруч з ловцем снів. Сюди ж повісимо ще пару твоїх фото, а також постери з лисицями. Ну, а тепер мені знадобляться два листки паперу. Білий я розріжу навпіл, а потім приклею половинки до помаранчевого листка. І зроблю гармошку. І з цього вийде чудова прикраса для даху нашого будинку. Готово. Ось це так. Здається, у нас здорово вийшло. Ага, а саме головне, що лисиці подобається. Давай, моя хороша, оглянь все краще. Ох, тут є все для чудового відпочинку. Ну і що, милашка пропонує трохи пограти. Диви, що в мене є. М'ячик, швидше лови. От молодець. О, до речі, у мене є ще три м'ячика на резинці. Поділю їх і розвішу тут на балконі. Ігрова зона готова. А я, між іншим, також часу дарма не гаяв. Ага, басейн надутий. Перевіримо. Так, круто! Це було небезпечно. Ну, добре, щось я відволіклась. Ще я хотіла прикрасити балкон цими гарними квітами. А сюди приклею троянду. Краса! Ой! Ти чого? Подивись, як класно! Кульки в надувному басейні, лови! Ах так? Ну добре, в мене також є ідея. От-от-от. Блін, майже вийшло. Ого! Який же класний килим ти зробила. А то, килим зроблено з твоєї футболки.
Буде знати, як кидатися мене кульками. Ого, яка гарна поштова скринька. Прикрашу її трохи. А всередину покладу іграшку. Як же круто вийшло! Давай п'ять, братику, лови! Дивлюся на будинок для лисички і ніяк не надивлюсь. Діти, скажіть мені, що це мені привиділось? Це лисиця? Їй не місце в моєму будинку. Мамочка, ну будь ласка, ми її так любимо. Ми навіть для неї будинок окремо зробили. Зачекайте, а це що? О, ця милаха розтопила і моє серце. Добре, нехай залишається. Ура! Велике дякую! Чудово! Я хочу тортик із веселкою. Зробите? У голові багато ідей. Навіть не знаю, що обрати. Що ж, для початку розріжемо торт навпіл. Одну половинку прибираємо, а другу перекладаємо набік. Далі мені знадобиться крем та шпатель. Обережно розмазуємо крем по шпателю та наносимо на наш торт. Чудово! Що там далі? Мені потрібно викласти веселку, а з цим чудово впораються райдужні цукерки. Тут є всі кольори, які мені потрібні. Викладаємо зелений, жовтий, помаранчевий і про червоний теж не забуваємо. Трохи фіолетових цукерок та готово. Я теж знаю, з чого буде моя веселка. Шар лохини, після апельсини, лимон, трохи ківі та яскрава соковита полуничка. А по колу покладу апельсини, щоб малятка Лінці наїлася корисними вітамінами. Як гарно вийшло. Хлоя, як тобі? Ні, бабуль, таке не в моєму смаку. Особисто я зроблю веселку за допомогою кольорових жуйків Хуба-Буба. Оце, правда, буде дуже круто. У мене є всі потрібні кольори. Викладаємо всі жуйки в райдужну дугу. Виходить так мило та апетитно. Упевнена, Лінці точно сподобається.
Поставимо на торт. А ще можна додати попкорн. Він не тільки смачний і прикольно хрумтить, а ще й схожий на хмаринки. А з боків також викладу попкорн. Ой, як чудово вийшло. Бабуль, дивись. Яка ж ти в мене розумниця. Але на мій тортик треба щось додати. Тут не вистачає крапель мого улюбленого меду. Нальємо трохи на тортик, щоб було смачніше. Ох, краса! Шеф, здається, твоєму тортику теж меда не завадить. Ні, не треба, бабуся. У мене буде маршмеллоу. Вони схожі на хмаринки, тож викладу все довкола. Все виявилось простіше простого. Лінці смачного. Як все круто виглядає. Хочу скоріше спробувати кожен тортик. Почну з цього. Така гарна веселка. І дуже смачна. А тепер можна і шматочок торта. О, неймовірно. Ходімо далі. Який би з цих тортиків спробувати? Хочу ось цей з цукерками. А це навіть дуже смачно. І маршмеллоу я обожнюю. Ну а тепер прийшла черга цього фруктового безумства. Цікаво, як воно на смак. Дуже смачно. Неочікувано, але мені це подобається більше всіх. Ой, правда, я виграла. Давайте я вас обійму. А тепер я хочу, щоб ви прикрасили тортик чимось кавуновим. Стривайте. Навіщо мені взагалі торт, якщо у мене на грядці ростуть смачні кавуни? А ось один з них. Цього року вони маленькі виросли, але нічого, однаково смачні. Зараз одним легким ударом я розріжу кавун на кілька частин. Ой, мій лоб і не такі штуки розбивав. Тепер мені потрібно вирізати з кавуна форму тортика. Це буде нижній, а це буде верхній ярус. І ще один. Приголомшливо. Так, це все сміття мені не потрібне. О, шкірка від кавуна. Прикольно. Тут навіть трохи лишилось, тож можна поласувати. Яка ж смакота. О, а це буде класним капелюхом. Шеф, подивись, у мене крутий кавуновий капелюшок. Ну, я б так не сказав. Давайте краще подивимося, що я зроблю. У мене буде торт у вигляді маленького милого кавуна. Звичайно, він буде найсмачнішим, самим гарним і самим милим. Навіть уявити не можу, як Лінці зможе з'їсти таку милашку. Ну, взагалі, ви зараз самі все побачите. Додам ще ці чарівні очі і готово.
Пресвята паста болоньєзе. Бабуся, за що ви так з ананасом? Мені потрібний ананас для прикраси мого торта. Моя Лінці обожнює кавуни та ананаси. А я люблю Лінці, тому виріжу милі серця на знак кохання і квіточки на знак неземної краси моєї онуки. Готово, можна подавати. А що там у Хлої? В мене все гаразд. Я зробила собі крутий капелюшок. А тепер швидше берусь за приготування. І так, покладу в кавун трохи смачних мармеладок. А тепер розплавлю їх. Бувайте, мармеладки. А тепер потрібно, щоб вони швидше застигли. Тому оприскуємо кавун миттєвим заморожуванням. Отак виходить. Крутяк. А, то ви на мене чекаєте? У мене все готове. Лінці, спробуй. Ого, як багато різного цікавого. Треба б спробувати. Ей, а чому ложка не протикає? Дуже дивна страва, яку неможливо спробувати. Ось цей тортик виглядає цікаво. Ого, він повністю зроблений з кавуна та ананаса. На смак шалено. А тепер спробуй те, що приготував шеф. Виглядає дуже мило. І це просто неймовірно смачно. Я у повному захваті. І так перемагає шеф. Ну, нарешті мій час настав. Я найкращий. А тепер мені хочеться тортик із шоколадом.
Okay.
Так, треба поміркувати. Так, до мене прийшла крута ідея. Я думаю, що зробити тортик у вигляді шоколадки буде офігенно. Це зайві частини, тому їх можна з'їсти. Яка смакота. Смакота. Хлоя, ти знову вся забруднилася. Йди сюди, бабуся все прибере. От і все. Ну а тепер треба приступити до мого тортика. Що тут у нас? Шоколад. Будемо використовувати так названу водяну баню, щоб розплавити його до рідкого стану. Бабуся, ви досі використовуєте такі старомодні речі. Давайте я покажу вам дещо реально унікальне. Золотий шоколадний сироп. Ось це продукт майбутнього. Вам можна лише дивитись на нього. Мені потрібне кільце, яке я покладу на торт і залю в нього весь рідкий золотий шоколад. Тепер піднімемо форму і вуаля! Так, це настільки чудово, що можна дивитись вічно.
Wow!
Ну от я й наїлась. А тепер можна переходити до прикрашання. У мене в портфелі завалялась купа різних смачних шоколадок. От вони мені й згодяться.
Ось ці Орео виглядають просто відпадно. З них я, мабуть, викладу вежі біля торта. Здорово! Далі в хід підуть ріжки смачного морозива. Я наче щось забула. Точно, шоколад. І так, викладуємо по колу шоколад. І у мене виходить розкішний шоколадний замок. Гадаю, що тут будуть чудово виглядати шоколадні цукерки Мальтізерс. Краса! Мій розкішний замок-торт готовий. Це було простіше простого. А у мене в цій валізі лежить секретний інгредієнт, який вразить усіх. Моя золота краса. До вашої уваги шоколадні цукерки Ферреро Роше. Вони і справді виглядають неймовірно. Їх я викладу по всьому тортику, щоб у всіх щелепа відвисла. Але чогось ще не вистачає. Точно. Потрібно додати трохи магії. І так, для початку я зроблю гірку з цукерок. І на вершині додам коробку, начебто вони звідси висипались, але застигли. Я впевнений, що Лінці такого ніколи не бачила. Мій торт вразить її. О, бабуся, прокиньтесь, у вас зараз шоколад згорить. Що? Шоколад? Ой, точно. Так, шоколад розтопився. Тепер виливаємо його на мій торт. Який смачний аромат шоколаду стоїть у кімнаті. Я його з самого дитинства обожнюю. Але це ще не все. Прикрашатиму я тортик буду свіжими ягідками прямо з моєї грядки. Полуниця та лохина. Викладу по всьому тортику, щоб Лінці оцінила. І остання ягідка, і готова. Ну що, у всіх все готово? Тоді вирушаємо на дегустацію. Шоколадний замок, мої улюблені ягідки і ціла гора із цукерок. Треба скоріше спробувати одну. Дуже смачно. Цікаво, а як сам тортик? Ось це так. Це золотий шоколад? Неймовірно. Я в захваті. Ось цей тортик виглядає так, ніби впав на бабусину грядку. Спробую. Так і знала, це дуже смачно. А ось цей тортик виглядає бомбічно. Це цілий шоколадний замок. Смачне морозиво і моє улюблене печиво Орео.
Ого, так тут ще купа смаколиків. І мої улюблені шоколадки, і шоколадні цукерки. Я думала, таке тільки уві сні буває. Мені дуже-дуже подобається. Я вирішила, що перемагає сестричка. Ура! Я знала, що зможу виграти. Я так старалась.